Доволі прикольна штука, називається вона чохольчик для ручки. Ми їх колись пробували виготовляти, але щось воно не дуже зайшло. Зробили їх там декілька десятків, і на тому ми вирішили припинити їх виготовляти, тому що доволі вузька цільова аудиторія. От. Але чохольчик для ручки або для пензлика, тобто тут на пару ручок. І ось цей він у нас залишився останній. Шкіра, одразу кажу, не дуже, не дивлячись на те, що вона італійська, називається вона Саф'яно. Але оце золото, воно з неї стирається потрошку, і вона стає така біжевого кольору, власне, якось ця нитка. Цінник на нього у нас був 300 гривень. Віддаємо за полтос 50 гривень. От просто такий теж сувенір можна і як закладку використовувати, я ж кажу, як чехольчик для пензлика, для ручки, але одразу попереджаю, вона поцарапкається, буде не дуже. Власне, одна з причин такої ціни. Прошита вручну, тобто не розлізеться, прослужить дуже багато років, якщо виключити те, що вона поцарапається і втратить свій первинний вигляд. А так, взагалі, доволі прикольна штука. От, кому? Пишіть, телефонуйте, заходьте, краще заходьте на сайт, оформлюйте там замовлення. Дякую за перегляд. Поїхали далі. Це лот номер 6.